Всіх гарно вітаю. Сьогодні 9 листопада 2025 року і взяв декілька грушок нової грушки в Україні. Я би так сказав, пізня осіння, рання зимова німецької селекції, сорт Алесія. Дуже бачу, він зараз такий, знаєте, востребований, будемо так казати. Люди потихеньку його шукають. І саме головне, як самі знаєте, знайти оригінал. Що я хочу сказати по цій грушці. Це мене, бачите, я вже сьогодні вибрав самі ті, що просяться, щоб їх поїли. Груша сама по собі дуже-дуже цікава, дуже-дуже красива, дуже, ну просто, ви знаєте, бомба. Бачите, вже навіть шкірочка в неї починає злазити, тому що вона вже спіла. Це самі найспіліші я вибрав. От. Зараз я її зважу, цю грушку. Ось бачите, положив я її на віси. 4900 ця грушка. І ще раз кажу, це вже грушки, які я сьогодні, їх у мене до десятка в цьому році. Це чисто я вибрав, знаєте, щоб зараз покушати. Ну, от така от, бачите, середня грушка. Середня, красива, комерційна, просто чудова грушка. Ось така вона. Зараз ми її положимо. Самі бачите, 2950. Ну, грубо говоря, до 300 грамів доходить. Так що від 300 грамів до майже пів кіла ось такі грушки німецької селекції, сорт Алесія. Що я хочу сказати по моїм спостереженням за ці грушки? Так, вона невибаглива, практично не вражається грибками. Саме навіть бактеріальний опік має захищеність. І читав, і підтверджую, тому що, ну, інколи бувають, да, такі випадки в садкові. Ну і саме головне, що вона комерційна, розумієте, і дуже-дуже багато хто займається садками, хотів би мати саме такий сорт. Звісно, його потрібно зривати недозрівшими плодами і потім десь приблизно 2-3 тижні її на реалізацію. Десь, я думаю, що ця грушка до середини грудня буде. Ну, а якщо в спеціалізованих якихось хранилищах, то, звичайно, вона буде ще більше. Ну, сорт просто, просто бомба. Мені дуже-дуже подобається. Зараз ми спробуємо її по смаковим якостям.
Ось я її зрізав. Просто, знаєте, масляниста, просто отака, знаєте, ну тече груша. Смак просто неймовірний. Просто, знаєте, солодка. Приємна така, знаєте, мускатна кислиночка грушова, яка повинна присутня бути в цей ну, взагалі в грушок. Просто, знаєте, масляниста, ну просто от смак. Їсиш, отримуєш неймовірне задоволення. Смак дійсно десь даже нагадує якусь, знаєте, диньку навіть, бо читав. Ну просто от смаковище просто от, ну, бомба. Так що рекомендую цей сорт. Ще раз кажу, німецька селекція. Сорт грушки Алесія. Кого цікавлять живці, прайс буде під відео. Звертайтесь. Небагато, але маю. Але груша просто, знаєте, зараз її беру, а в неї прямо шкурочка лізе в руках. Зараз будемо її куштувати. Ось такий він сорт Алесія. До нових зустрічей, друзі. Ставимо вподобайки.